Слава Україні, друзі! Ось зараз знаходимося на підерських позиціях, де були кацапи. От такі у них норки. Бачите, дерево. Дерево собі росте. І тут кацапики пішли. І туди пішов вхід. Блядь, невиховані кацапи. Перед тим як втікати, хоч би, сука, прибрали за собою. Скільки мусору полишали. Взуття і всяка срань. Кажу, хоч би прибрали, підараси. Ящик з патронами ще остався. Там ще куча, куча Б К. Ну то все по, по цілій посадці. Так, така срань. Весь мох. Так що, друзі, перемога буде за нами. Слава Україні! Гуманітарка кацапська валяється. Кацапський мотлох. Кацапський мотлох. Вон ще десь. Смердить капець. Йдемо шукати жмурів.